Саме завдяки збройному опору народу у чотирнадцятому та двадцять другому роках, коли саме громадяни прийшли на допомогу Зе Се У, вдалося уникнути повної катастрофи. Тож, де-факто, саме народ і захищає цю країну. Відповідно, так має бути і де-юре. Саме таку суб'єктність українського народу нам треба зафіксувати в українській же Конституції, щоб ніхто в подальшому не міг цього змінити. Але як це зробити, якщо петиції не працюють, а депутати думають про вибори, а не майбутнє країни? В законодавчому просторі нам залишається тільки одне – всеукраїнський референдум щодо внесення змін до Конституції України. Так, ми знаємо, що під час війни референдуми проводити не можна. Але воєнний стан не триватиме вічно, і ніхто не може заборонити нам вже починати готуватися. Час у нас є. Але не варто його гаяти.